Доброго дня, дорогенькі мої, доброго дня, любі друзі. Я зараз у теплиці збираю огірочки. Зібрала вже п'ятилітрове відерце. Зараз піду їх закатувати. Повісили вони вуха, мої дорогенькі, ці огірки. Треба сьогодні зробити, сьогодні у нас четвер, і я буду робити сьогодні тут обробку в теплиці. Збираю урожай максимально, щоб зараз закрити огірки, бо зараз обід, жарінь, спека страшна, неможливо. На дворі, на сонці в тіні тридцять п'ять зараз, а на сонці, мабуть, усі сорок. Теплиця в мене відкрита, ось бока, бачите, відкритий, тільки купол залишився. І навіть отут є тіньова сітка, де огірочки в мене основні, але вони повісили всі вуха, їх треба залити. І сьогодні у мене по плану обробка від хвороб по четвергам і підкормка. Буду підгодовувати їх сьогодні. П'ятилітрове відерце зібрала, зараз покажу вам врожай. Ввечері тут буду працювати і заливати їх буду. І, і помідорчики сьогодні будуть сьогодні оброблятися, і огірочки будуть оброблятися. Вот. І буду закривати сьогодні все, що зібрала, а далі покажу, чим буду оброблювати уже увечері. Ось я зібрала такий врожай, це буквально за два дні. І буду сьогодні я їх закривати. Як я їх консервую, я вам вже показувала, то я не буду цього знімати. Просто показую, що врожай в мене є. І сьогодні в мене по плану буде обробка теплиці. Сьогодні буду використовувати фітодоктор. По листу я в прошлому році ним користувалась, мені сподобався цей препарат від хвороб, він попереджає і профілактує грибкові захворювання на томатах, на огірках. І додам хелатин огірок. Ну, бризкать буду всю теплицю. Хелатин огірок, мені дуже подобається позакореневе живлення. Це теж натуральний препарат, він е, гарно він працює, п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. І, і оцей і этот фітодоктор по листу теж на десять літрів води. Зазвичай ще можу, ну, сьогодні не буду цього робити, а взагалі використовую хелатин залізо і гулівер стимулятор росту. Це тим, чим я підгодовую свої рослини в теплиці. Ну, а зараз я оброблю теплицю і е, під корень залью е, водичкою, дам їм напитися.
На цьому буду я заканчивать своє відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, діліться своїм досвідом. І до побачення. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!